У нас і псевдоекспертів політичних яка кількість, які транслюють відверту російську, вибач мене, єресь і повністю антидержавницьку позицію.
Угу.
Типа, я дуже сподіваюся, що їх або до виборів, або на виборах хлопнуть, як це поробили в Румунії, коли всіх цих проросійських гандурастів їх похлопали. Джорджеску, де справа Шишаки, де сняли так, що там не вибили всіх цих Альянс за об'єднання румунів, цю проросійську партію, яку фінансує Росія і просуває Китай, їх ще не вибили.
Угу.
І дивись, в чому інша проблема? Я ж казав, що є ще євроскептичний кластер електорату, є антисистемний кластер електорату, в нього будуть лізти ці всі проросійські партії. Чому? Тому що всі інші будуть лізти в проєвропейський електорат, вони будуть там в цьому болоті друг друга їсти, гризти, але це неправильна стратегія. Не може бути кожна партія називатись за Європу, блін. Ну це не працює, це фуфло повне. Тобто, тому що електоральне поле виходить тоді виключно егоцентричне. Якщо всі партії в тебе називаються за Європу, починають голосувати не за партію, а за виключно лідера цієї партії, як в Україні і відбувалося протягом всього часу. У нас було два кластера – за Європу і за Росію. І там уже почалась бадання чисто між тими баригами, які були призначені там по російських партіях на лідерів, і там між цими десь сарасятами, а десь реформаторами, десь державниками в партіях, які були у нас за Європу, за євроатлантичний курс. І проблема в чому? Коли у тебе партія після кандидата, а не кандидат від партії, проблема починається в тому, що ми отримуємо депутатів, собачих якихось там парикмахерів, водіїв і так далі. І це проблема кожної партії. Яку партію не глянь у нас в Верховній Раді зараз, там є якийсь водій чи собачий парикмахер, чи масажист і так далі. Я не ставлюся погано до цих людей, ну бляха, вони не профільники. Як можуть державну політику робити люди, які є абсолютно не профільними?